Привіт, це Ерік. Цей курс повністю безкоштовний, зібраний на моєму каналі в окремому плейлісті. Посилання на нього можеш знайти в описі під цим відео. Це повноцінний курс для початківців про інтерфейс Figma та весь її функціонал. Найкращою віддякою від вас для мене буде саме підписка на мій канал, адже моя ціль двадцять п'ять тисяч підписників, і лише два ваших кліки зроблять мене до цієї цілі ближче. Тому підписуйся на канал, став цьому відео лайк і починаємо сьогоднішню тему, саме інтерфейс робочого проекту. Це ви зараз знаходитесь на домашній сторінці, і для того, щоб створити робочий проект, нам достатньо натиснути плюс і обрати саме створення дизайн файлу. Ми натискаємо, в нас створюється новий проект. Умовно поділимо цей весь робочий простір на декілька блоків, на чотири. Верхня частина – це простір, який називається умовно. Я його так називаю для вас, щоб було легше зрозуміти. Це панель створення та перегляду проекту. Ліва сторона – це панель сторінок та слоїв проекту, або простіше, просто навігація по вашому дизайну всередині цього файлу. Права сторінка – це панель налаштування елементів дизайну вашого проекту. І цей посередині сірий блок – це просто робочий простір. Саме, до речі, в центральній частині ви будете створювати дизайн. По прикладу, як ось тут. Умовно, ми бачимо всі елементи нашого дизайну в лівій частині в панелі, такі як сторінки Pages, потім є різні елементи, які зустрічаються у нас в дизайні, і в правій частині локальні стилі, варіанти, сірий фон і різні інші інформації, про яку я сьогодні в відео розкажу. І всередині саме ваш дизайн. Трошки приблизимо, ось він саме дизайн. Про те, як створювати дизайн, буде колись інший курс, але про інтерфейс зараз детально розповім. Верхня частина саме про перегляд проекту ділиться на три частинки, підчастини. Це кнопочка з іконкою фігми, де є різні налаштування, про них я розповім трошки пізніше в окремому відео. Далі в нас стрілочка, яка ось в проєкті є саме елементом для виділення та певними там кліками. Ось бачите, коли я наводжу цю стрілочку на певний елемент, утримуючи Command, я можу прямо брати певний слой, який там зустрічається. Далі в нас є біля цієї кнопочки стрілочка, яка відкриває варіант Scale, тобто є елемент Move, є Scale. Подивіться, до речі, що поруч з ними є гарячі клавіші. Раджу вам їх вивчати. Тобто для того, щоб натиснути Move, це V англійська, для того, щоб натиснути Scale, це K, тобто K. Що це нам дає? В нас, наприклад, є певний елемент. Давайте просто я його скопіюю. Ось цей варіант продемонструю вам. Ось він у нас є, дизайн. Move означає те, що ми можемо завдяки цьому елементу, він зараз у нас обраний, переводити певні елементи, всередину переходити, клікаючи двічі. І ось бачите, я їх переставляю місцями, переношу, щось там розділяю, переношу якісь елементи за об'єкт, про це пізніше розкажу. Відміняю всі ці дії Command Z або Alt Z начебто. Але основна суть в тому, що якщо ми перейдемо гарячою клавішею в Scale, це кнопка K, в нас відбудеться зміна курсору. Якщо ми натискаємо V, ми бачимо тут ось таку стрілочку, як зараз ви можете побачити, вона начебто просто означає розширення. І коли ми розширяємо, бачите, воно якось все гумове і розтягується. Коли ж ми будемо використовувати значення Scale, кнопку, у нас зміниться іконка, вона стане більш такою масивною зі стрілочками. І тепер при збільшенні, як ви бачите, пропорційно вона збільшується. І в правій панелі, там де Scale, ви можете подивитися, що зміна йде пропорційно. ікс два, ікс один, і також само ви можете налаштувати, що вона буде ось так розтягуватися. При тому всередині всі об'єкти теж розтягуються пропорційно. Це дуже зручно, але в дизайні не так часто зустрічається. Далі, наступний елемент – це решітка, яка називається фрейм, і вона дозволяє нам створити певні фрейми. При тому, якщо ви будете уважні, побачите, що натискаючи фрейм, збоку з'являється таке налаштування, як фрейм, і можна обрати прям айфони тут, планшет, десктопні версії та інші всі там social media з різними постами. Так ось, щоб ви зрозуміли, фрейм – це якби оболочка, загальний мішок вашого дизайну в тому вигляді, в якому, ну, типу, він є. Ось, наприклад, є в мене сторінка мобільного сайту, і вона вкрита саме у фрейм, який називається Main Page триста дев'яносто пікселів. Всередині вже можуть бути як фрейми, групи, автолеяути та купа всього іншого, про яке я буду розповідати трошки пізніше, не тільки в цьому уроці. Тому для створення певного дизайну вам знадобиться спочатку створити певний фрейм. За розміри та все інше розповім колись в іншому відео. Підпишись на канал, щоб не пропустити. Натискаючи, ми можемо створити, наприклад, налаштування фрейму під iPhone чотирнадцять або п'ятнадцять. Натискаємо, і ось у нас фрейм з'явився. Про робочий простір зараз ми поговоримо, але ви зрозуміли, що це таке. Це фрейми. Для того, щоб його створити, можна створювати інші фрейми, натиснувши Shift, затримуючи, ви будете створювати саме відповідно квадрат, пропорційний об'єкт. Далі біля цього елементу є стрілочка, де є секція і слайс. Секція, і не забувайте про гарячі клавіші. Секція – це те, що може увібрати в себе декілька об'єктів. Якось ви можете його назвати, змінити йому колір, і, як ви бачите, лише секція буде підсвічуватись з підписом. Це дуже зручно, особливо в ті моменти, коли вам треба продемонструвати певні розгалуження. Ось, наприклад, на будь-якому віддаленні ми бачимо підписи, тобто початковий стан, садові культури, зернятки, кісточкові, і це якби секції, які в себе ввібрали всередину певні фрейми. Секції – це, так би мовити, розділи, глави вашого дизайну. Про це буде трошки пізніше. Далі третій пункт – це слайс, це те, що може нарізати ваш дизайн, якщо ви його в нього помістите. І цей слайс ви можете зберегти, тим самим побачивши, що нарізаний дизайн, ось, наприклад, всередині давайте створимо такий овал червоний.
Якщо ви користуєтесь слайсом, ви розділяєте це на слайси, і ви бачите, що все, що всередині слайса, воно вирізається, це прев'юшка. І ви можете експортнути саме частину обрізану того, що ви нарізали через слайс. Це дуже зручно, коли треба показати частину дизайну, наприклад, ось цю верхню частинку. Ви його нарізаєте по дизайну вашому і бачите, що ви можете експортнути, натиснувши цей слайс, давайте вгору його підіймемо, і бачите, що ви експортуєте лише ту частину, яку нарізали. Неважливо, що буде всередині. Хоч воно знаходиться у фреймі, хоч воно знаходиться десь окремо, слайс його поріже. Зручно це при створенні дизайну для портфоліо. Тобто Behance там треба нарізати, але це інша зовсім тема. Наступний пункт — це Rectangle, це квадрат. По суті, ви можете створити прямокутник, натиснувши, утримуючи Shift, він буде пропорційний, це буде квадрат. Якщо ж ви натиснете на стрілочку, ви побачите, що тут є різні геометричні фігури. Ну, лінія, стрілочка, тобто лінія малюється ось так, додається товщина. Наступний пункт — це arrow, стрілочка, малюється ось так, додається товщина. Ще тут є еліпс, тобто коло. Теж не утримуючи Shift, ви створюєте овали, і складно потрапити відповідно в пропорційний розмір, там чотириста на чотириста. Утримуючи Shift, ви легко зможете потрапити в розмір чотириста на чотириста, ну чотириста один на чотириста один. Далі є полігон, тобто трикутник, і знову ж це може бути як рівносторонній, або все ж таки звичайний трикутник. Наступний пункт — це зірка, при тому в неї є теж багато налаштувань. Як ви бачите, всі ці блоки налаштовуються, є купа стрілочок. У всіх інших теж є деякі кружки, які налаштовуються. Ось, наприклад, можна натворити з трикутника ще таку геометричну фігуру та інші, і також їх закругляти. Квадрата теж є такі налаштування, ось можна просто зробити радіус більший, менший. У стрілочок та всього іншого ми це поговоримо, коли будемо розбирати праву частину. І останнє — це додавання зображення та відео. Тобто ви відкриваєте і додаєте, наприклад, ось це зображення, натискаєте, ось воно додалось. При тому теж можна налаштувати скруглення та щось інше. Наступний пункт — це саме pen, який означає, що ви можете малювати вектор. Натиснули точку, натиснули ще одну точку, затримали, намалювали і ще ще. До речі, найкраще, що можна показати в цьому плані, це, звичайно, сердечко. Точка внизу, точку сюди, трошки через Shift, утримуючи ліву кнопку миші, намалювали, тепер знайшли середину, намалювали ось такий. Натиснули Escape і можемо тепер V натиснули, ось тут додати трошки, утримуючи Command, коло. Ось так. Ми намалювали частину, виходить. Давайте тепер Command D здублюємо і зробимо правою кнопкою миші Flip Horizontal і додаємо ось так. Тепер ці два елементи можна поєднати правою кнопкою миші, натискаємо Flatten.
Воно поєдналось. Ось вона у нас сердечко відмальоване. Далі в нас є pencil. Це теж схоже, але малюється начебто олівцем. Звичайно, ви ніколи не зможете зробити чудовий такий малюнок мишкою, але він повністю буде нормальним. Ось він, сердечко відмалював. Наступний пункт меню, ось таке в вигляді Т, це, звичайно, текст. При тому ви можете створити як просто натиснувши і пишучи текст в лінію, він буде безкінечно в лінію створюватись далі, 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 допоки ви не натиснете Enter і не будете писати з нової строчки, Enter знову і так і далі. І при тому він буде збільшуватись пропорційно. Зараз давайте я додам. Він буде збільшувати. Але ви можете так само натиснути на Т, у вас з'явиться плюсик, і обрати певний простір, утримуючи Shift. І тепер, коли ви будете писати текст, він буде переноситись на другу строчку автоматично. Це вам дасть змогу в майбутньому, коли ви оберете цей текстовий слой, змінити його ширину, і, як ви бачите, весь текст адаптується під ту область, яку ви обмежуєте або додаєте. Це зручно, це правильно так робити в розробці, в дизайні, щоб при адаптиві, наприклад, у вас планшетна версія мобільна і десктопна, воно ж буде розширятися. Наступний пункт – це ресурси, це ті компоненти, які ви використовуєте в дизайні. Наприклад, є певні блоки, про них поки що не буду розповідати, але компоненти – це ті материнські компоненти, які ви створили або підключили до проєкту. Зараз про це мова не буде йти в цьому уроці, в наступному трошки затрону. Далі наступна вкладка цього розділу – плагіни. Це ті плагіни, які я вам в Figma Community на попередньому уроці розповідав. Їх, виходить, підключали, і ось тут ви можете легко їх знайти. Recent and Saved. Якщо ви чимось користувалися попередньо, ви бачите, що вони тут є в обраному, Saved та все інше. Ось ці всі мої плагіни, якими я користуюсь. Наступне – це віджети. Це класна штука. Завдяки тому, що Figma відкрита для сторонніх розробників, є люди, які просто наробили різні віджети. Ви можете знайти віджет, наприклад, таймер роботи. Це дуже класно, тут дуже багато віджетів. Наприклад, ось такий годинник. Ви просто додали цей годинник і ви бачите, скільки зараз годин. Ось вам демонструється, щоб ви не забули. Насправді ви дизайните і бачите, що йде час. Або, наприклад, таймер запустити, і ось двадцять п'ять хвилин у вас на роботу є, потім робіть перерву. Остання іконка – це відкривання доку збоку, щоб було зручно працювати, ось, як ви бачите. Далі в нас іконка руки. Це для того, аби просто рухатись по проекту. Такий спосіб легко досягти ще завдяки утриманню пробілу. Якщо ви його утримуєте, ви можете рухатись. Коли ви відключаєте, у вас мишка перемикається і це мультиобрання працює. Тобто рухатись можна так по проекту. Це зручно, коли у вас великий проект, треба швидко рухатись, гортаєте В різні сторони. По цій панелі розповів. Всередині вас чекає демонстрація того, де знаходиться ваш проєкт. Наприклад, якщо ви будете знаходитися в певному командному проєкті, нехай ось тут, в Design Hub, до речі, до якого ви можете долучитися, то ви будете бачити вкладку саме того командного проєкту, як він називається, Design Hub, і далі його назва, і те, що він опублікований або ні. Також з цим у вас тут буде написано Drafts і Untitled. Моя вам порада завжди: називайте те, що ви створюєте, потім якось правильно. Наприклад, якщо це веб-сайт, то ви так і називайте веб-сайт, демо і, наприклад, якусь назву. Це вам дозволить в майбутньому ось тут, коли у вас буде драфт, не плутатись, що де є. Тобто, якщо це стосується playing card або щось там віддеску, або якогось дизайн-ресурсу, потім ви легко зможете в Apple Files ввести, наприклад, Apple і знайдете все, що у вас є в файлах, що стосується Apple. Ну, наприклад, веб-сайт демо, ви теж можете веб-сайт демо ввести, і вам висвітиться саме цей проект перший. Також тут додатково є певна навігація. Вона відкривається завдяки цій стрілочці і демонструє історію версії цього саме файлу. Натискаючи на нього, у вас буде тут підтягуватися різні тридцятиднівні версії, які зміни до цього відбувались. Натискаєте, у вас демонструється і так і існуюча версія. Насправді, за версії поки що не думайте, це трошки інша тема, відос про це, можливо, буде колись. Далі, якщо у вас платна Figma, можна опублікувати цю бібліотеку, яку ви створили, але поки що це не можна робити, тому що я в безкоштовній демонструю. Наступна кнопочка «Експорт», тобто воно експортує те, що ви оберете, але це мусять бути фрейми. Ось вони так створюються. Ось фрейм, всередині є об'єкти, відкриваєте. Експорт – це те, що експортується, але я не дуже розумію, як це працює. Я розумію, що воно працює через ось цей плюсик. Обрали фрейм, ось тут плюс і буде експорт. Ну, про це зараз розповім. File Color Profile я це не змінюю і вам не раджу, тому що це різні варіанти відображення контенту. Поки що ми працюємо завжди в S R G B. Duplicate – це дублікація вашого веб-сайт демо, при тому воно створюється поруч, незалежно від вашого старого дизайну, і буде називатись веб-сайт демо duplicate або copy, щось таке. Rename – це те, про що я казав, ренеймиться заголовок. Move to Project – це можливість перемістити ваш проект з чернетки до якогось командного проекту. Тобто, ось, наприклад, в мене є команда моя, і перевести цей проект веб-сайт демо можна в Progress, ProWoodcut, Team Project, Design Hub та інші, які я створю. Наступний пункт Favorite this file – це те, що я казав раніше, ось тут. Коли ми натискаємо, можна зірочку поставити, і воно додасться в Favorite Files. Те ж саме можна зробити і зсередини, ось тут Favorite this file і Delete. Звичайно, вам запропонується видалити цей файл, але я поки що цього робити не буду. При тому він залишиться певний час, але я не знаю, як довго, в драфті, в Deleted, ось в цьому пункті. Далі права панель – це панель, яка демонструє можливість перегляду вашого проєкту. Тут є ви і Spotlight Me, тобто демонстрація мене, але це мусять під'єднатися інші люди, фоловери, які за вами дивляться. Будуть тут також відображатися і інші учасники, якщо вони будуть приєднані. Вони так будуть декілька аватарок, ви будете бачити, хто зараз знаходиться на вашому проєкті. Кнопочка Share означає, що ви можете поділитися, запросити певних користувачів до вашого файлу. При тому будьте уважні, що при запрошенні ви можете просто ввести його емейл і відправити інвайт, але завжди стежте за тим, що ви надаєте. Ви надаєте можливість змінити цей файл або переглянути Can View. Якщо переглянути, його можуть переглядати безкінечна кількість людей. Якщо ж змінюється, то у вас буде обмежена кількість пейджів, всього три, якщо у вас безкоштовна фігма. Тому завжди, коли ви шерите, особливо клієнтам, ви можете надати доступ, переглядати Can View і запросити людину, користувача, навіть якщо вона не має фігми аккаунту. Тобто можна так. Наступний варіант, який ви можете запросити, це через посилання Another with the link, тобто будь-хто за, за лінком, за посиланням може переглядати, і тут буде список того, кого ви запросили. Для того, щоб просто додати сюди користувача, можна натиснути Copy Link, лінк скопіюється, при тому Can View працює, і ви можете надсилати цей лінк комусь іншому. Ось це посилання, воно буде виглядати ось так. Тобто буде видно, що за веб-сайт демо, type такий-то і далі, далі, далі. Ну, зрозуміло. Можете надсилати, пробувати друзям надіслати. При тому не забувайте, що у вас може бути заблочений перегляд цього проекту. Я не можу зараз це показати, тому що в мене безкоштовна фігма, в платній там буде блок. Наступний пункт всередині — це Publish. Це можна опублікувати вашу роботу, ось весь цей проект в Figma Community. Це те, про що я казав. Люди діляться своїм дизайном, ви можете його переглядати. Натискаєте Publish, там буде певна процедура, треба заповнити про цей проект, додати обкладинку і все таке. Тобто ось вона так виглядає. Наступний пункт — це перехід в Dev Mode. Dev Mode насправді слугує більше для розробників. Якщо ми його натиснемо, в нас трошки зміниться інтерфейс. Збоку з'являться ось такі типу layers, фрейми, пейджі, а тут з'явиться блок інспекту, який буде нам показувати для якогось розробника щось, що ми тут використовували, та юніти, наприклад, в ремах, в пікселях. Про це окремо колись буде відео. І можна сюди приєднати певний dev-ресурс. Це вже трошки не ваша тема. Тобто Dev Mode навіть, бачите, демонструє, що це за об'єкт та як він створений. Якщо ми натиснемо, наприклад, на еліпс, ми побачимо його назву, його характеристику, код, як він виглядає, яке має положення, та його певні налаштування. При тому відразу можна його скопіювати, і потім розробник відразу може вставити цей код в C S S файл або H T M L, куди він там буде це писати. Ну і також фрейм теж в dev моді буде видно, Фон, розміри, певні налаштування і можливість експорту. Наступний пункт — це пункт з такою якби кнопочкою Play, воно називається Present. Коли ви натискаєте на щось, ви можете відкрити як Present, так і Preview. Різниця у них невелика. Present відкриває нову вкладку у вас в проєкті. Ви можете побачити, ось, наприклад, як це. Бачите, давайте трошки зробимо триста дев'яносто до там, вісімсот. Ось ці всі об'єкти трошки зменшуємо і додаємо ось сюди. І ось так зараз виглядає дизайн на мобільному девайсі. При тому я не налаштовував, що це телефон, я створив фрейм, і система сама підлаштувала його під телефон через вкладку Prototype. Про це зараз поговоримо. Якщо ж ви просто створите цей об'єкт як фрейм, ось, наприклад, будь-який розмір, який ви його створите, я зараз перенесу його сюди, він буде підвантажуватися у вас через None Prototype і буде виглядати наступним чином ось так. Тобто це повністю працюючий проект. Далі ви можете відкрити цей же фрейм через прев'ю. Натискаєте, і у вас з'являється можливість подивитися десь на стороні, ну так сказати, в цьому робочому вікні ваш дизайн. Ви можете так переглядати дизайн і відразу його ж редагувати, він буде автоматично редагуватись. Це дуже зручно, переглядаючи певну анімацію в мобільному застосунку. Ось, наприклад, я хочу показати, як це виглядає. Ми натискаємо на Onboarding один Start, відкриваємо прев'ю, і ми бачимо збоку, як працює та чи інша анімація, і можемо відразу бачити її в прев'юшці. Тобто, якщо нам треба поміняти ось цю кнопку повище, ми її підтаскуємо, і в нас зараз анімація тут оновлюється, і бачите, вона літає вгору. Або нам треба ось тут ці кнопки якось пустити нижче. Ми дивимось, і воно виходить, зараз буде починатися з нижньої частини. Я не знаю, там цикл анімації тут, чим він безкінечний. Давайте його перезавантажимо завдяки цій кнопочці. Ось, бачите, кнопочки підлітають вгору. Тобто ми в режимі Live бачимо той дизайн, який ми створили. Тут є також інші налаштування, але поки що я за них не буду розповідати. Ви поки що і навіть і анімації, скоріш за все, робити такі не будете. І останній пункт — це відсотки. Це саме відсотки того, як виглядає ваш робочий простір. Якщо я наближаю, утримуючи Command і кручучи колесико вперед-назад, то, бачите, збільшиться. При тому колесико збільшується саме до мишки. Якщо я мишку ось сюди в кут верхній підтягну, то колесиком воно буде туди й тягнутися пропорційно. Можна налаштовувати гарячими клавішами, наприклад, Zoom to сто, це реально сто відсотків відображення об'єкту на цьому екрані. Також тут є певні налаштування вимкнення пікселя Preview. Це можна зробити, щоб якість пікселів збільшилася. Тобто, ось бачите, дуже погана якість пікселів. два ікс трошки краще. Це потрібно для того, щоб побачити якість виконаного вашого дизайну, але це, по суті, можна вимкнути і відразу все буде приємно виглядати. Наступне це Pixel Grid, це та сітка, яка ось тут була, зараз її немає, давайте я її вімкну. Ось бачите, вона має невеличкі піксельки тут є. Snap to Pixel Grid – це Приєднання до піксельної сітки. Якщо зараз я рухаю і в мене стрілочка рухається де попало, сітка не приєднується, бачите, я не підмагнічуюсь до сітки, то, вімкнувши Snap to Pixel Grid, я буду рухати, і бачите, в мене моя лінія стрибає виключно по цим значенням. Наступне це Layout Grids. Виходить, це сітки лейаутів, але ось вони, Layout Grids, їх можна створити. Поки що про них не будемо розповідати. Rulers – це лінійка, вона ось тут з'являється. Ви можете налаштувати певні лінії і за ними стежити завдяки лінійці. Потім для того, щоб їх видалити, досить їх перенести вгору або обрати і нажати Backspace, Delete, що у вас там є передостанній. Пункт це Outlines, тобто це демонстрація ось такого контуру вашого дизайну. Вона, по суті, вам не так потрібна. Натискається Shift-O і теж вимикається, вмикається. Поки що про це не думайте. Multiplayer курсор – це якщо дуже багато користувачів у вас в проєкті, у вас буде багато курсорів. Ви це побачите відразу, вам буде дивно це виглядати, щоб вони вам не заважали. Або користуйтесь гарячою клавішею, або Multiplayer Cursors вимкнули, і більше нікого ви, окрім свого курсору, на проєкті не побачите на робочому просторі. І останнє Comments – це теж, наприклад, у вас дуже багато коментарів тут написано. Ви натискаєте, дивіться, можна гарячою клавішею Shift-C, і вони вимкнулись. Тобто вони вам не заважають працювати, потім вімкнули, побачили, що це за коментар. На цьому ми зупиняємо цю частину, вона буде розділена на дві, і скоро вийде друга частина, тому що урок виходить трошки довгий. Ми розібрали повністю робочий простір верхню частину, на наступному уроці розберемо ліву, праву і центральну частини. Тому удачі, а хоча ні, другу частину подивитесь, і потім я вам побажаю удачі.